Сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути контрасту за дуже доглянутим обличчям і не зовсім доглянутою шкірою рук, або як найкраще поєднувати програми догляду. Отже, моделюємо ситуацію. Щойно у вас закінчилася процедура догляду за обличчям, і не поспішайте одразу змивати Інсептум гель із шкіри. Залиште його і продовжіть процедуру догляду за кистями рук. В такому випадку ми обираємо на апараті другий режим, це мезотерапія обличчя, але ми працюємо з кистями рук. Що дає ця програма догляду по Інсептум гелю для рук? Ну, по-перше, добре зволожується шкіра рук, усувається сухість, лущення, якщо якесь є, підвищується пружність і еластичність шкіри, зменшуються прояви пігментації, заломи, і якщо є от такі от тяжі, судинки виразні, вони також стають менш проявленими. Сам по собі Інсептум гель, він працює у нас в даному режимі мезотерапії і як біоревіталізант, і як колагеностимулятор. Тобто перший етап програми у нас іде, по суті, біоревіталізація кистей рук, бо ми вводимо гіалуронову кислоту. Другий етап програми ми будемо більше працювати на колагеностимуляцію. І це суттєво підвищує пружність шкіри і додатково йде освітлення пігментації. Акцент під час процедури ми приділяємо зонам із заломами. Тобто зараз я працюю більше із динамічно активною ділянкою. Тобто ось ця ділянка і з внутрішньої частинки ось ця ділянка. Також обов'язково пам'ятаємо про цю ділянку, тут також у нас відображаються заломи. Обов'язково пропрацьовуємо кожний суглоб і внутрішню частину руки. Зараз в мене які рухи відбуваються? Я прокручую таку, знаєте, як спіраль по центру долоньки, а потім пропрацьовую вісімкою, промальовую, накручую на пальчик один завиток, спускаюсь вниз, піднімаюсь на інший пальчик, опускаюсь і знову піднімаюсь вгору. Пропрацьовуємо цю діляночку обов'язково. В більшості випадків мезотерапія кистей рук, вона майже одразу спрацьовує. Ви відчуєте і зволоження, і більш таке, ну, скажімо, шкіра буде більш пружна і еластична. Виключення для цієї, ну, скажімо, програми або Якщо, ну, скажімо так, пружність шкіри вас влаштовує, а не влаштовує те, що, наприклад, влітку ви не можете зняти обручку, більше схильність є до набряків, то в такому випадку в ідеалі краще обрати антивікову тонізацію тіла і пропрацювати не просто кисті рук по типу перчаток, да, по цю ділянку, а пропрацювати повністю всю руку, пропрацювати всі лімфовузли, і таким чином підтягнеться ця ділянка, зменшаться набряки і складки тут, і будуть такі більш витончені пальчики. Але про цю програму догляду ми з вами поговоримо трішечки пізніше. В даному випадку зосередимося на кистях рук для того, щоб освітлити пігментацію, зволожити шкіру і досягти такого, знаєте, як шовковистості, бархатистості шкіри. Сам по собі, як я вже говорила, Інсептум гель працює як біоревіталізант і як колагеностимулятор. В першому етапі програми мезотерапія обличчя він якраз спрацьовує як класичний біоревіталізант, так як ми вводимо фрагментовану гіалуронову кислоту, а також додатково вводимо третє покоління гіалуронової кислоти Навгіал. Дуже добре заповнює заломи, освітлює шкіру і взагалі таку загально омолоджуючу дію надає. Коли ми працюємо з кистями рук під час мезотерапії, ми працюємо по принципу перчатки. Що це означає? Ну, тобто, от стандартна перчатка вдягається приблизно от сюди, от оце наша зона пропрацювання. В такому випадку звертаю вашу увагу, де повинен фіксуватися пасивний електрод. Ми повинні його зафіксувати трішечки вище, ніж ми робимо це зазвичай, щоб оця динамічна активна ділянка нашого зап'ястя, вона нам, ну, скажімо, не заважала працювати.
Другий етап програми мезотерапія кистей рук направлений на те, щоб максимально зволожити шкіру, наситити її пептидами, які зміцнюють колаген і також сприяють синтезу нового колагену, тобто стимулюють неоколагеногенез. І даний етап самого режиму SALUTARE ESTETICA направлений на те, щоб максимально освітлити пігментацію. Як ви вже встигли помітити, у нас зараз іде зелений спектр, що додатково підсилює освітлення пігментації. І працюємо по такому принципу. Ідемо від пальчика, від кожного пальчика і протягуємо вниз. Тобто в першому етапі ми прокручували таку більше як спіральку або вісімку промальовували. Ну, наскільки це зручно буде робити особисто вам, не принципово, але, знаєте, така наче нерозривна дія постійно йде. Другий етап, він більш такий витягуючий, і інтенсивність можна трішечки відрегулювати. І протягуємо, повторюємо від кожного пальчика, протягуємося вниз. Якщо вам незручно так тримати руку, ви можете розмістити її, прямо встановити на сам апарат і протягувати від кожного пальчика, пропрацьовуємо кожний суглоб. Тут навколо кісточки пропрацьовуємо і витягуємо. І внутрішню частину обов'язково, тобто на долоньку наносимо гель, на пальчики, я їх прямо отак от з'єдную і всі одразу пропрацьовую. Особливо взимку, якщо ви відчуваєте, що шкіра у вас дуже суха, не полінуйтеся, зробіть підряд щодня, підкреслюю, щодня, зробіть хоча б 3, а краще 5 процедур. Ви відразу відчуєте ці зміни. Акцент робимо на тих ділянках, де ви бачите, що більше заломи. Тобто от оця динамічно активна зона, ось вона, де складочки збираються, от ми і пропрацьовуємо її. Тут у нас також на другий етап загальний час процедури 10 хвилин виділяється, ми рівномірно розподіляємо це по 5 хвилин. Який приємний бонус отримуємо ми ще після мезотерапії кистей рук? Якщо є якісь болючі відчуття В суглобах прямо робіть акцент на цей суглоб, на цей пальчик чи прямо на всю руку. І тоді програму рівномірно розподіліть з іншими ділянками. Це досить добре працює, бо самі по собі мікроструми, вони досить добре впливають на запальні процеси. Із особистого досвіду можу сказати, свого часу в мене колись було дуже неприємне відчуття ось в цій ділянці, що мені прямо незручно було влітку триматися за руль велосипеда. Отака поза вже вона була болюча, якісь там легенькі вправи в йозі, ну, в зарядці, да, <laughs> я виконувала як там собака мордою вниз чи привітання сонця, уже отака поза некомфортна була для руки. І от програма мікрострумової стимуляції для цієї зони, вони досить добре працюють на зменшення запальних процесів. Так, у мене вже залишається 5 хвилин до кінця процедури, я переходжу на іншу руку, додаю Інсептум гель і також його наношу одразу на цю частину. Ну, чесно кажучи, зручніше працювати, от коли рука знаходиться приблизно в такій позі, як зараз от у мене. Але ви можете її зафіксувати на якусь поверхню, якщо вам незручно тримати руку в такому підвішеному стані. Дана програма мезотерапія кистей рук SALUTARE ESTETICA, вона може інтегруватися в будь-яку програму догляду. Тобто, неважливо, ви сьогодні робите там лімфодренаж, чи ліфтинг, чи ту ж саму мезотерапію обличчя ви по плану робите. Ви можете поєднати мезотерапію обличчя і мезотерапію рук. Також можна це все сміло поєднувати. Але якщо ми говоримо про те, щоб зменшити набряки, зменшити складки, зменшити об'єми руки, особливо ось в цих ділянках, в оцих, то тоді краще виконувати програму антивікова тонізація тіла і зосередитися на цій процедурі як на самостійній програмі догляду, так як по таймеру вона займає 30 хвилин, і там треба, скажімо так, відпрацювати і зосередитись конкретно на поставленому завданні. А ось і таке легеньке поєднання, воно досить добре працює, і ви результати будете бачити одразу. Тепер пропрацьовуємо внутрішню частинку і давайте ще раз повторимо, що у нас тут по рухах. Таку ми як спіральку накручуємо, зразу по центру маленьку-маленьку, потім збільшуємо амплітуду і так прокручуємо по кожному пальчику. Як я казала, можна вісімочку таку прокрутити. На середній палиці вниз спускаємось.
І так по кожному пальцю. Обов'язково пропрацьовуємо цю ділянку, де ви бачите в себе заломи. Руки одразу виглядають такими більш доглянутими. Шкіра більш рівна, освітлюється, ну, змінюється, скажімо так, рельєф і тон. Якщо ми прямо конкретно плануємо працювати із пігментацією, то, звісно, за одну процедуру там якесь велике чудо не трапиться. Тут потрібно це розуміти. Але що стосується зволоження, зміцнення шкіри, ну, такої, знаєте, вона буде більш пружною, тобто сама по собі складочка, коли ми будемо її так от брати, да, вона буде така менша. Вже по завершенню процедури змиваєте залишки засобу і далі наносите там крем і насолоджуєтесь результатом.